Сьогодні я готую тушеного кролика в сметані. Треба його розрізати на порційні кусочки всього. Вийшла ціла миска. І тепер на олії, на розігрітій сковороді, ми обжарюємо ці шматочки. У мене буде в два заходи. Піджарюємо до рум'яної скоринки та перевертаємо кожен кусочок. І так ми обжарюємо всього кролика. Далі я все складаю в кастрюлю, в якій я буду тушкувати кролика. Цибулю я нарізаю півкільцями, моркву я натерла на крупній терці, у мене пішло дві морквини. І обжарюю спочатку цибулю, обжарюю до рум'яної кірочки, помішуючи. Перемішую і даю також підсмажитись трішки моркві. Викладаю підсмажену моркву з цибулею до кролика і заливаю це все водою з сметаною. Сметани тут у мене 350 грамів. І ще додаю просто пів літри води. Також додаю лавровий лист, трішки чорного перцю та пів столової ложки солі. Все це потрібно перемішати і тушкую 1,5 години закритою кришкою на невеликому вогні. Получається дуже смачний кролик. Спробуйте приготувати.